Самооцінка і самоцінність. Чи є різниця?
Це абсолютно різні речі. І коли ви в терапії говорите про щось глибинне, про щось особисте, то це почуття чи відчуття самоцінності. А самооцінка – це штучно створений інструмент вимірювання, причому точно соціальний.
Угу.
Ну, тобто впроваджуємо соціум. Інструмент. А для чого нам потрібні інструменти? Щоб досягати якоїсь певної мети.
Угу.
Яка мета соціуму? Приструнити індивідуумів для того, щоб соціум був безпечний, передбачуваний, керований.
Всі однакові.
Ну, це таке перебільшення, але мета соціуму, щоб індивідууми різні, з різними системами цінності, з різним темпераментом, з різним всім, вижили разом безпечно, хоча б вижили, да?
Але це наслідки совка.
А краще б ще вижили, жили і розвивалися.
Угу.
Тому зрозуміла мета соціуму. Що він для цього використовує? Нормативи, правила, закони і системи, різноманітні системи оцінок.